Взагалі, я коли готував цю проповідь, я оцінив своє життя, от де я дотикався до життя людей, до того, щоб відчувати їхню біль, розуміти їхню біль. І я взагалі охрестився вісімнадцять років, і з того часу я, в принципі, і, і служу в церкві, і все моє служіння або вся моя діяльність, вона була пов'язана з підлітками і молоддю. Не знаю чому, але отак воно і було, тому що я читав різні профілактичні лекції в школах, в університеті. Час був такий період мого етапу життя, коли я працював з дітьми, які були на умовному терміні, з дітьми з інтернатів. Був час, коли мені доводилось працювати з дітьми, які ВІЛ-інфіковані, і надавати їм консультацію. Був різний період часу. І знаєте, я, от згадуючи ці всі моменти, згадую ці розмови з людьми, коли я з ними просто спілкувався. І я пам'ятаю, коли підлітки, яким дванадцять, тринадцять, чотирнадцять років, розказують речі, від яких мені аж мурашки по шкірі, і навертаються сльози, і нерозуміння, що коїться в цьому світі. Тому що коли тобі підліток розповідає про те, що в нього вдома домашнє насильство, чи те, що в нього було зґвалтування в дитинстві, чи те, що він страждає від якоїсь залежності наркотичної, алкогольної, чи від порнографії, чи він тобі розповідає про те, що він не знає, що робити своїм життям, тому що в нього вже неодноразово був незахищений статевий акт, і йому треба йти здавати свою кров на ВІЛ-інфекцію. І купа цих речей, ти розумієш, ці, ці люди, вони тільки починають своє життя, вони тільки якісь кроки перші роблять. Ну чому в них таке життя? Чому воно таке зламане? Чому воно таке непросте, що навіть дорослій людині це складно якось вмістити в своїй голові? Але це те, що зробив з нашим світом гріх і всіма людьми. Він його зламав. І люди, які тільки з'являються на цей світ, вони ніби ще нічого не зробили, вони тільки становляться, в них ще не сформована навіть психіка, розум чи ще щось, вони вже пережили купу зламаності в своєму житті, з чим будуть йти до кінця своїх днів. І роздумовуючи про світ, оцю нашу цінність, ми маємо, як ніколи, зрозуміти, а що болить світові, з чим він живе і з чим він бореться. І сьогодні я назвав свою проповідь «ЗАСТУПНИЦТВО ЗА ЗЛАМАНИЙ СВІТ». Ось такий, не барвистий, не гарний, не ідеальний, який би нам хотілося би бути, а там, де купа болі, насильства, страждань і сльоз, і нерозуміння, як таке взагалі може відбуватись в двадцять першому столітті, в нашому світі, у місті Львів, в нашій країні.
Я буду читати з книги «Буття», вісімнадцятий розділ. Якщо у вас є Біблії, відкривайте їх чи в телефоні, чи паперово. Я завжди рекомендую людям мати власну Біблію, тому що там можна робити якісь помітки, тому що, знаєте, проповідник – це всього-навсього людина, яка може допускатись помилки. Інколи я щось можу забути і не те сказати. Я взагалі пам'ятаю свою першу проповідь, і я наплутав, хто такий апостол Павло. Я говорив, що він римський воїн. Ось. Тому слідкуйте, тому що всяке може бути, і перевіряйте згідно Біблії, тому класно, якщо у вас є свої Біблії. Але, але якщо нема, все гаразд, на екрані будуть тексти. Отже, Буття, вісімнадцятий розділ. <clears throat> Тож мужі ті підвелися і подалися в напрямку Содома. Авраам, супроводжуючи, йшов разом з ним. Ідучи дорогою, Господь сказав: чи можу я приховати від Авраама те, що роблю? Адже в майбутньому від Авраама постане великий та могутній народ, і благословляться у ньому всі народи землі. Адже я вибрав його для того, щоб він заповів своїм синам і домові своєму після себе дотримуватись Господньої дороги, творити правду і справедливість, аби Господь міг здійснити для Авраама все, що пообіцяв йому. Далі Господь сповістив: крик Содома й Гомори посилився, і їхній гріх став вельми тяжким. Тому йду і, подив... і подивлюся, чи насправді все відбувається так, як доноситься у їхніх скаргах, котрі долунають до мене. Якщо ж ні, то щоб я знав. Тож, повернувшись, мужі ті пішли у бік Содома. Авраам же продовжував стояти перед Господом. Підійшовши ближче, Авраам запитав: невже ти знищиш разом із праведного, разом праведного з нечистим? А якщо у місті є п'ятдесят праведників, чи знищиш, не пощадивши усієї місцевості задля п'ятдесяти праведників, які там живуть? У жодному разі ти не вчинив так, щоб знищити праведного з нечестивим. Ти не зрівняєш праведника з нечестивим, адже ти суддя всієї землі. Невже суддя всієї землі не учинить правосуддя? Та Господь відповів: якщо знайду в місті Содомі п'ятдесят праведників, то збережу всю місцевість заради них. Авраам же продовжив: ось я наважився говорити з Господом, хоч я порох і попіл. А може до п'ятдесяти праведників не вистачатиме п'ять? Чи знищиш через цих п'ятьох ціле місто? Господь відповів: не знищу, якщо знайду там сорок п'ять. І знову заговорив Авраам до Господа: а якщо знайдеться там сорок? Господь відповів: не зроблю того й заради сорока. Нехай не гнівається Господь, що я продовжую говорити, знову сказав Авраам. Якщо знайдеться там тридцять. Господь відповів: не зруйную, якщо знайду там і тридцять. Оскільки я наважився розмовляти з Господом далі, говорив знову Авраам, може знайдеться там двадцять? Господь сказав: не знищуй задля двадцяти.
Хай не гнівається Господь, якщо я спитаю ще раз, сказав Авраам востаннє, а якщо знайдеться там хоч десять? Господь відповів: не, не знищуй заради десяти. Перестав Господь розмовляти з Авраамом і відійшов. Авраам же повернувся до, до місця свого проживання. Я хочу, щоб ми взяли дві такі думки з цього тексту, такого об'ємного, великого, але дві такі думки для нашого розважання і щоб глибше зануритись у нашу цінність про світ. І перша така думка – це те, що Бог, Він відкриває своїм людям те, що Він хоче зробити. Якщо ми трішки подивимось на, взагалі, на попередні слова, що говориться в сімнадцятому і вісімнадцятому розділі, то ми побачимо, що Бог, Він укладає певний завіт з Авраамом, і Він говорить, що він стане батьком для абсолютно всіх народів. Потім їх перейменовує Авраама і Сару, він ніби дає нову їм ідентичність, тому що вони тепер будуть батьками для великого народу, для всіх народів. Потім він встановлює певну зовнішню ознаку цього заповіту обрізання, потім обіцяє дитину Аврааму і Сарі, хоч вони вже були в похилому доволі віці. І потім Бог в людському образі відвідує Авраама. Це вже в вісімнадцятому розділі. Да? Тобто ми багато тлумачів намагаються пояснити, чи це був, була трійця, чи це були якісь ангели, Бог, що це було. Ну, текст про це нам не говорить, і, в принципі, моя проповідь сьогодні не про це, тому ви можете почитати більше коментарі різні на ці речі, а ми, я б хотів, щоб ми звернули увагу на іншу річ. Тобто Бог, він укладає за Авраамом певний заповіт. Враховуючи те, що Авраам буде батьком для всіх народів, він, Бог приймає рішення поділитися з ним інформацією, що буде відбуватися із Содомом і Гоморою. Е, якщо подивитись, таку провести паралель на нас з вами, Бог, він кличе нас до себе, Він робить нас своїми дітьми. Ми доєднуємось до Нього. І в той самий момент Він дає нам також певну інформацію, що буде з цим світом. Він відкриває нам правду про гріх цього світу, абсолютно, і читаючи Євангелію, читаючи Біблію, ми можемо знайти цю правду. Він говорить про те, що абсолютно плата за гріх, будь-який гріх, є смерть. Тобто всі люди, вони будуть покарані. Він говорить про те, що буде одного дня суд, на якому кожна людина буде стояти і відповідати за свої вчинки, за всі свої гріхи. Ми читаємо Біблію, і Бог відкриває нам про те, що Христос прийшов і помер за всіх. І Він розповідає про те, що кожна людина на планеті Земля має шанс бути у вічності з Богом, якщо вона прийме рішення покаятись. Тобто Бог, подібно до того, як Він Аврааму відкрив, що він буде робити з Содомом і Гоморою, подібно до того Він нам відкриває, що буде робити Він зі світом. Який фінал? Тобто Він не залишає нас в невідомості. Він розказує, що відбувається у світі і що буде відбуватися.
Щось відбувається у Содомі. Чому Бог приймає рішення а, знищити Содом і Гомору? Давайте спробуємо так подивитися на різні тексти з Писання, які описують нас Содом. У Бутті тринадцятий розділ, десятому віршикі пишеться, що перед тим, як знищив Бог Содом і Гомору, уся вона зрощувалась водою, як Господній сад, як єгипетська земля, особливо та околиця, що знаходилась неподалік Цоара. Да? Тобто, ми, читаючи цю інформацію, ми розуміємо, що ця земля, де знаходився Содом, вона була дуже класна, тому що там було багато води. Багато води – це що означає? Це означає, що там є рослинність. Да? Там можна вирощувати різну сільськогосподарську продукцію. Це означає, що та земля була благословенна, тому що вони мали достаток у їжі, у промисловості, інших речах. Але якщо трішки далі ще подивитися, то там є такий опис, що люди, які жили в Содомі, були дуже лихі та грішні перед Господом. Незалежно від того, що там було все класно, гарно, тим не менше, люди, які там проживали, цим навряд чи цінували і розуміли, що їм дав Бог. Йдемо далі. Про що говорить Біблія про Содом і Гомору? Єзекіїля. Ось пророки твоєї сестри Содоми. Гординя, перенасиченість і байдужа бездіяльність. Такими були її дочки. Живучи в добробуті, вони бідному й убогому не допомагали. Вкрай зарозумілі. Вони робили переді мною ганебні вчинки. І тому, зважаючи на це, я їх відкинув. Одні з таких речей, які е, тут описуються, це гординя. Це тоді, коли людина, вона вважає, що вона краще за інших. Тоді, коли вона надимається навіть над людьми і навіть над Богом. Тоді, коли вона думає, що вона самодостатня і ніхто в житті не потрібний. І дуже часто гордість, вона прописує собі якісь певні речі, які зробили, можливо, інші люди. І що цікаво, що горда людина, вона, в принципі, не просить про допомогу, тому, напевно, гордій людині так і важко мати стосунки з Богом. І, напевно, ті, хто жили в Содомі, так важко їм було оцінити ту класну землю, яку дав їм Бог, тому що вони були повні гордості. Вони були перенасичені, та, це надмірне споживання їжі, напоїв і так далі, тому що, знову ж таки, земля, в якій вони жили, вона була благословенна, і вони мали вдосталь їжі. Байдужа бездіяльність, хоча вони були заможні, мали різні можливості, але тим не менше, вони не допомагали людям, які потребували в цьому допомоги. І в цілому вони відкидали будь-яку допомогу іншим людям, чи приходькам, чи ті, хто потребували цього. Окей, рухаємось далі. Що ще нам Біблія відкриває про о, цю місцевість? Юди, сьомий вірш.
Також Содом і Гомора та довколишні міста, що подібне до них способом чинили розпусту і ходили за іншим тілом, зазнали кари вічного вогню і лежали вони як приклад. Та? Тобто ми знову відкриваємо для себе, що в їхньому місті було багато розпусти, і коли тут говориться, ходили за іншим тілом, це означає, що в них був одностатевий секс, практика цього у всьому місті. Що далі нам відкриває е, Біблія? Друге Петра. Спопелив міста Содом і Гомора, засудивши їх на знищення, дав як, як приклад для майбутніх безбожників та врятував праведного Лота, стомленого розбе, розбещеною поведінкою беззаконних. Адже праведник, живучи між ними, коли бачив і чув безбожні діла, день у день мучив свою праведну душу. Господь вміє рятувати побожних від спокуси, а неправедних зберігати на день суду для покарання. Особливо ж тих, які ходять слідом за нечестивим, за нечистим тілесним пожаданням і зневажають владу. Знову ж таки, ми бачимо, що там коїлось дуже багато безбожних справ, і було дуже багато зневаги щодо інших людей. Тобто, знову ж таки, гордість, вона проявляється до того, що людина, яка горда, вона зневажає будь-яку владу над собою, в тому числі і самого Бога. Ну і Буття, дев'ятнадцятий розділ, також він трішки нам розкриває ту ситуацію, яка була в Содомі. Ангели, після того, як вони відійшли від Авраама, вони навідуються в Содом, тому що там є праведник Лот. Вони намагаються його витягнути, тому що Содом буде знищений. І коли ці ангели прийшли, Лот, він їх приймає, але про це дізнається все місто. І от все місто, воно прибігає до Лота і каже: видай нам цих людей. По суті, ми читаємо зараз тут те, що все місто вирішило зробити групове зґвалтування цих осіб. Ось подивіться, наскільки те місто було жахливе і сповнене гріха. Горде, нікому не допомагає і чинить розпусту. Ми можемо побачити цілий, цілий приклад того, цю картинку того міста, чим жили люди, яку мали щоденну практику. І на основі цього Бог приймає рішення, що настільки там багато того зла, багато того гріха, він приймає рішення знищити всю місцевість. І я хочу задати одне питання, щоб ми трішки пороздумовували. Що ми можемо сказати про наше місто Львів? От чи наше місто Львів має якісь взагалі болі і проблеми? Чи наше місто, в якому ми живемо, проживає якусь подібну ситуацію, де люди мають свої гріхи, свої залежності, незрозумілі ситуації? Ви знаєте, що Содом, він був такий максимально підлаштований під егоїзм людей, де є певні такі чіткі закони. Знаєте, особливо ми, українці, у нас є така навіть приказка «Моя хата з краю, я нічого не знаю». От такі були жителі Содому. Їм було класно, вони насолоджувалися своїм життям, і вони, їм було байдуже до інших людей.
Да, ми багаті, але ми нікому не допоможемо. Да, ми круті, але ми взагалі нікого не пустимо в наше життя. І вони жили по принципу «живемо один раз». Ми візьмемо від цього світу всю насолоду, яку тільки можна взяти. Від їжі, сексуального задоволення чи ще щось. Ми все візьмемо, тому що моя хата з краю, я нічого не знаю, і ми живемо один раз. Ось такі принципи були в Содомі. І подивіться, чи місто, в місті Львові люди так не живуть? Чи в країні, чи взагалі у світі нашому? Коли вони живуть для себе. Навіть коли йде війна, чи зменшилась кількість хабарництва? Я думаю, що навряд чи зменшилась, а можливо, навпаки, збільшилась. Чому? Тому що моя хата з краю, я нічого не знаю. Головне, щоб мені було добре. Чи зменшилась кількість, я не знаю, можливо, домашнього насильства у місті Львові, навіть під час війни? Навряд чи. Але люди у місті Львові, вони теж від чого страждають. Якщо ви прийдете на центральну площу ринок, щонайменше ви побачите два величезні стриптиз-бари, на які вас будуть запрошувати. І це нікого не дивує, просто люди стоять з листівками і роздають їх всім прохожим. Ми живемо у місті, але яке теж має свої виклики. Я не говорю про, я не порівнюю, що це повноцінно відповідає тому місті Содому і Гомори, але ми повинні зрозуміти, що наше місто, воно проживає свою біль, свої залежності. Чи є тут люди, які в нашому місті, які страждають від, можливо, зради або нерозділеної якоїсь любові, чи якоїсь залежності? Я думаю, що так. Чи люди, які страждають від, можливо, гомосексуалізму? Скоріше за все так, ніж ні. У нашому місті багато болі. Якщо ми розуміємо, що Бог, Він відкриває, що Він зробить зі всім світом. Ми знаємо фінальну річ, ми знаємо, що буде суд і буде покарання. І якщо ми розуміємо, що в нашому місті, в місті Львів, там, де ми живемо, є свої виклики і свої болі, що ми з цією інформацією робимо? Чи не робимо ми, як жителі Содому, свою мильну бульбашку і кажемо, ну, якби, найголовніше це, напевно, влаштувати своє життя, щоб в мене було все окей. Чи ми пробуємо якось щось робити для жителів міста Львову, щоб вони прийняли рішення жити з Богом? І, знаєте, часом ми можемо не помічати за собою, як ми можемо жити за цією ідеологією Содому. Життя для себе, життя сповнено егоїзму, життя сповнено просто насолоди. І, напевно, найважливіше, щоб ми у своєму житті не жили за цією ідеологією. І коли ці ангели, вони прийшли до Лота і намагалися його вивести з міста, про те, що ми читали, то знаєте, що Лот сказав? Він сказав, я не хочу йти. Він, він сумнівався, він навіть барився, написано. І тоді ангели взяли його на руки і винесли за місто. І знаєте, часом нам складно відпускати якусь гордість, якісь гріхи, якусь, якусь залежність. І часом ми повинні розуміти, що нам потрібен хтось. Бог чи інші люди, які нас виводять з цієї, з цього мишлення і з цих залежностей. Тож Бог, Він відкриває нам те, що Він збирається зробити. І для нас це є абсолютно відомо. І друге, про що я хотів сказати, тобто це перша думка. І друга думка, що наша реакція на цю інформацію має бути заступництво за цей зламаний світ. Тобто, коли ми розуміємо, що в нашому місті є купа болі, страждань, можливо, розпусти чи ще чогось, наша реакція правильна має бути заступництво. Бачите, Аврааму не було байдуже до долі людей в Содому, на відміну його жителів, да? Якщо ми там проведемо паралель. Жителям було байдуже, Авраам починає заступатися. І для нас це дуже гарний приклад, що ми можемо заступати за нашу сім'ю, за наших друзів, за наше місто, за нашу країну. Якщо ви пам'ятаєте, Господь, Він колись сказав своїм учням, що ви сіль землі. У солі є дві функції. Перша – це певна така а, захисна від псування, да? Тобто, там, не знаю, хто, можливо, більше кулінар, то люди знають, що там вони м'ясо можуть помістити у сіль, да, закопати, і м'ясо не спортиться про довгий період часу, тобто воно бережеться від руйнування. І друга річ – це лікувальна, тому що якщо ви коли-небудь, не знаю, плавали в якомусь соляній воді, то ви відразу помічали, що могли ранки швидше загоюватись. Тобто сіль – це дуже класна така штука, яка лікує і захищає. І коли ми заступаємось за когось в цьому світі, тоді ми виконуємо свій функціонал, ми стаємо ніби сіль для цієї землі. З іншої сторони, ми в той самий момент починаємо відображати нашого небесного Батька, який також є захисником. Ми сьогодні мали хліболамання, ми вживали вино, хліб, ми згадували, що зробив Христос на хресті. Але давайте згадаємо, що Христос сказав на хресті. Одну з його фраз. Він каже: «Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять». Висячи там на хресті, будучи розп'ятий цими людьми, він, він за них заступається. Він каже: Господи, прости їм, вони, вони просто не розуміють. Ось який наш Бог.
У Римлянам, восьмий розділ, двадцять шостий вірш, сказано такі слова. «Отак і Дух допомагає нам у наших немочах, адже не знаємо, за що і як маємо молитись, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями». Уявляєте? Кожен, хто прийняв рішення жити з Богом, має Духа Святого, який за нього молиться і заступається. Навіть тоді, коли ми можемо не молитися, можемо забути про тихий час з Богом, можемо інколи відійти в іншу сторону. Є той, хто за нас заступається, це Дух Святий. І коли ми молимось за інших людей, за наше місто Львів, за нашу країну, ми тоді більше і більше стаємо подібними до нашого Небесного Батька, який також заступається. До Христа, який прийшов на це місто, в це, в цей світ, для того, щоб померти за людей, щоб вони мали шанс спастись. Подивіться, ще яка цікава річ у цьому тексті, який ми читали сьогодні. Якимось чином присутність праведників впливає на місто. Я не можу пояснити, яким чином. Цей текст не говорить, але чомусь Бог готовий був не знищити місто, якби там були праведники. Чомусь. Звичайно, я, я не знаю, скільки жителів було в Содомі, ну це ніхто не знає. А, скоріше за все, на мою думку, їх було більше, ніж п'ятдесят. Можливо, декілька тисяч. Точно невідомо. Але тим не менше, яка б не була кількість, Бог готовий був би залишити це місто і не знищити його. І мені здається, що Бог, моя думка, що Бог не стільки стурбований за наявність зла в Содомі, скільки за відсутністю добра і праведних людей в Содомі. Там занадто багато, занадто мало добра і занадто цих мало праведників. До чого я це говорю? Я би хотів вам залишити одне запитання в кінці моєї проповіді. Воно звучить так. Що люди отримують в твоїй присутності або від твоєї присутності? Якимось чином наша, наше проживання у місті Львові має впливати на львів'ян, на решту людей, які тут живуть. Питання в тому, яким чином? Що від нашої присутності змінюється на нашому навчальному закладі, де ми вчимося, на нашій роботі, у спілкуванні з нашими сусідами, взаємодії з ними, просто у місті. Що це змінює? І я би хотів сказати, що наше життя, воно, або сенс нашого життя полягає не в тому, що ми маємо любити себе, жити для себе, багатіти для себе. Воно полягає в тому, що ми маємо любити Бога, більше Його любити і любити людей. По суті, все наше життя, воно має якось виражатись в тому, що інші від нашого життя виігрують.
Проблема або ідеологія Содому – життя для себе і своєї насолоди. Тому я думаю, що якщо ми задамо собі питання, а дійсно, як ті люди, з якими я взаємодію кожен день, як вони виіграють від цього, від цього, що вони отримують, воно допоможе нам стати більше схожим на нашого Небесного Батька і допоможе нам стати відображенням нашого Небесного Батька в житті львів'ян, нашого міста там, де ми зараз є. Звичайно, ми можемо відмежовуватись, звичайно, ми можемо думати, що ну, в мене нема часу, в мене нема можливостей, в мене нема ресурсу, енергії, я не знаю, назвіть це як хочете. Ми можемо знайти купу причин, чому не служити сьогодні місті Львову, чому сьогодні не йти до людей, які зламані гріхом, молодих, старших, не має значення. Але подивіться, так само робили і жителі Содому. Їм було просто байдуже, що там відбувається. Головне, що нам добре. Нехай нас всіх Бог благословить йти в цей світ, заступати за нього, розуміти його зламаність, всю ту величезну глибину зламаності, яка є в нашому місті, і проповідувати Євангеліє. Ну і нехай наш Бог всіх нас також благословить. Це не забувати, що ми в першу чергу не маємо жити за цю ідеологію Содому. Жити для себе, не бути егоїстами. Амінь.